Це базиліка Нотр-Дам де Ніс, а ми йдемо до відділення Нової пошти, щоб відправити мою валізу до Києва, тому що у мене перевантаження на 5 кг, 1 кг 8 євро коштує в аеропорту. Плюс камера скована 13 євро на цілий день, а Новою поштою це коштує 25 євро відправити до Києва.
Ми зайшли в музей Шагала. Такий серйозний секюрите, охорона. Це його перша картина. Називається «L'Atelier», це кімната, я так розумію.
Так як літак у нас відправлявся о 19:50, у нас був цілий день, ми здали валізу і взяли ручну поклажу і пішли гуляти. Першим справами ми пішли в музей Шагала.
Чи не гравюри, це просто рисунки, я так розумію. Да. Літографія, літографія, значить гравюра. Це сон Мойсея. Це Мойсей розбиває камінь.
이동을 좀 줄이기 위해서 바로 뒤에. 자, 바로 뒤로 보세요. 바로 뒤로.
Три акробати. Арлекіни.
유진아, 이거 로마 사람들이 그린 거래.
A century. Each day more vehemently, Kandinsky and Malevich continue to attack.
Одна дуже мила жінка нас сфотографувала напроти картини. Це сон Іакова, якщо я пам'ятаю.
Це вхід на ботанічний сад. Парк Фенікс називається. Це каса. Вхід. Тут таке свіже повітря, так легко дихається і так свіжо, гарно. На вулиці страшна жара. Плюс 25. Це сьогодні у нас яке 11 жовтня.
А в Києві холодно. А в Києві плюс 12 дощі, да. Всілякі рослини. Тут десь повинні бути черепахи. Підемо подивимося. А, смотри, фламінго.
Після музею Шагала ми пішли до ботанічного саду, він називається Парк Фенікс, знаходиться біля аеропорту. Ми так розрахували, щоб не запізнитись на літак.
Ми вийшли на вулицю. Тут рекреаційна зона. Шукаємо черепах. Тут якась краса. Ось знайшли ми черепаху. Ось така. Не така велика, як рекламували. Плаває.
Вот она сейчас под... Где малюсенькая? Да вон огромная черепаха. Вы о чем говорите? Плавает. Вот она под водой.
Ви чуєте російську мову, все як в рідному Харкові в зоопарку.
Море. Сидят спокійно. Да как он медленно ходит, а? Смотри. Ну, какие классные. Чистенькие такие. Такие очи, да? А не надо, не надо.
Да давай я.
О! Ого, ничего себе. Дерутся. Ага. Ого. Драка. Це аеропорт Ніцци, перший термінал. Ми чекаємо на наш чекін.
Нарешті ми перейшли до аеропорту, до першого терміналу, посиділи трошки і вилетіли, успішно долетіли.
Це годину 20.
В Кишиневі сіли на автобус. Ми прилетіли 22:50, 23:55 був автобус, вони ходять буквально кожен час. Це дуже зручно, швидко пройшли кордони, митницю і в'їхали в Україну. Подивіться, як гарно, дуже приємно повернутися на батьківщину. Гарна погода і все своє.
Зараз я знаходжусь в Києві. У нас після чергового масованого обстрілу вимкнули світло, не було опалення, зараз вже увімкнули. Але виїжджати нікуди не хочеться, тільки як турист на тиждень, тому що немає ніде кращого місця на землі, ніж дом.